Навіть при швидкому розвитку сучасної і традиційної медицини лікарські засоби з природних компонентів користуються великою популярністю. Гінкго білоба. Які корисні властивості має гінкго білоба і коли найкраще збирати його листя? Як правильно це робити, щоб зберегти в них максимальну кількість корисних елементів? Гінкго білоба – це стародавня рослина, що існує вже понад 270 мільйонів років. Вона пережила динозаврів і льодовий період і на сьогодні зростає в різних куточках світу. Листя можна збирати як лікарський засіб двічі на рік. Влітку, коли вони ще зелені й насичені вітамінами, і восени, коли починають жовтіти, набувають чудового золотисто-жовтого кольору і опадають на землю. Зібране листя слід спочатку промити, а потім висушити при температурі не вище 40 градусів. Листя цього дерева містить багато біологічно активних речовин і часто використовується у медицині і харчовій промисловості. Листя гінкго білоба містять більш ніж 100 корисних компонентів, проте їх основна дія полягає в підвищенні кровообігу в мозок, нижні кінцівки, артерії та навіть найдрібніші капіляри. Ця рослина може бути ефективною у лікуванні різних захворювань, таких як бронхіальна астма, депресія, глаукома, ішемічний інсульт. Перші позитивні результати можна відчути вже через тиждень регулярного вживання. Ще з давніх часів гінкго білоба використовується в китайській медицині як засіб, який знімає запальні процеси в організмі. Деякі дослідження показали, що препарати на основі гінкго білоба можуть бути корисними при запальних захворюваннях, артритах, гастриті та інших захворюваннях, пов'язаних з серцем і судинами. Зазвичай препарат можна придбати у аптеках у різних формах: таблетки, капсули та рідкі екстракти.
Але спиртову витяжку для внутрішнього застосування з листя гінкго можна приготувати і самостійно, вдома. Сухе листя заливають спиртом або горілкою і настоюють у темному місці впродовж 2 тижнів. Після цього рідину проціджують і додають 15 крапель на пів склянки води. Приймають двічі на день перед їжею. Курс лікування триває 1 місяць. Листя гінкго можна заварювати як звичайний чай. Для цього до попередньо прогрітого термосу або чайника додають 1 чайну ложку сухого листя і заливають гарячою водою приблизно 200 мл. Настоюють протягом 5 хвилин. Серед безлічі корисних властивостей цієї рослини однією з основних є наявність потужних антиоксидантів. Антиоксиданти – це хімічні сполуки, які допомагають захищати клітини організму від пошкоджень, що викликані вільними радикалами. Вільні радикали утворюються в організмі через обмін речовин та вплив різних шкідливих факторів – ультрафіолетові промені, забруднене повітря, куріння, алкоголь. Потужні антиоксиданти, які містяться у листочках цієї рослини, захищають клітини організму від пошкоджень та сприяють поліпшенню кровообігу і обміну речовин в тканинах. Насіння цієї рослини часто використовують в якості харчової добавки для поліпшення смаку і аромату продуктів. А от м'якоть плодів абсолютно непридатна для вживання в їжу через свій специфічний запах. У Китаї смажені горішки гінкго подаються на весіллях та інших святах. Вважається, що ці горішки стабілізують продукцію сперми, а також мають протиракову активність.